Якщо браконьєрська вирубка дерев триватиме такими ж темпами, як зараз, то ліси в області можуть зникнути за 10-20 років. Такі підрахунки учасників громадської ради при Державній екологічній інспекції в області. Зобов'язати землекористувачів охороняти лісосмуги поблизу земельних масивів, а також терміново повернути екологам та іншим контролюючим службам право перевіряти діяльність підприємців. Такі вимоги громадських активістів до органів державної влади.
Передача охоронних зобов'язань для землекористувачів. Крапка. Це таке у нас з вами було питання. Ми так звернулися до обласної адміністрації. Обласна адміністрація розробила, я також говорю, департамент був залучений теж. Ну, по крайней мере, папери такі були, розробили, як це може бути проходити. Була заборона на перевірки. Ми нічого не могли робити. Просто. Потім ми були у відпустці за свій рахунок декілька місяців. Потім нам щось дозволили, щось не дозволили. В цей час якраз розвивалась ця пошесть заготівлі древесини, вона пішла на Чернігівщину. Вона пішла, вона пройшла вже всю Україну. Залишилась Чернігівщина і Суми. Цілі синдикати працюють на те, щоб вирізати дуб і вивезти його в Європу. Там він коштує зовсім інші гроші. Так само ми говоримо про древесину, яка має там віковий якийсь там 80 років і в гарному стані, вона теж дуже цінується.
Необхідні з точки зору захисників довкілля і зміни до Кримінального кодексу, в якому нечітко визначені параметри деревини, в залежності від яких за вирубку визначалася б відповідальність. Багато нарікань викликає і постанова Кабміну номер 555 ще 90-х років, що закріпила поняття санітарних вирубок. Активісти кажуть, вона дозволяє під виглядом санітарних дій вирубати близько 70% площ лісу. У засіданні громадської ради взяв участь представник Держекоінспекції України Володимир Лазарєв, який заявив про розробку термінових змін у законодавстві щодо захисту лісів.
Було прийнято відповідне рішення щодо негайного напрацювання відповідних змін до законів і підзаконних актів України, щоб стримати незаконні рубки по всій країні. Для цього необхідно використати час дії 39 статті частини 5 Закону України про тваринний світ щодо припинення рубок до 15 червня, ну, так званий період тиші. Необхідно той час використати і напрацювати відповідні зміни до законів та підзаконних актів, в тому числі до 555 постанови Кабінету міністрів, за яку ми з вами говорили на засіданні громадської ради.
За словами Володимира Лазарєва, зазначені зміни в законодавстві мають бути ініційовані вже в червні.